Прийдіть усі до мене, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Господь виявляє свою любов до кожного з нас. До кожного з нас, бо розуміє нашу ситуацію, розуміє, що робиться в нашому серці. Він бачить наші думки, наші страхи, наші переживання. І Він не хоче, щоб ми це носили все в собі. Він хоче, щоб ми з тим тягарем, який не дає нам жити, не дає нам рухатися, прийшли до Нього. Прийшли до Нього і впряглися в Його ярмо разом з Ним. Це звучить так цікаво, впрягтися в ярмо, це означає ще більше взяти на себе тягар, але це не в цьому розумінні. Бо ярмо – це коли це колода, в яку впрягаються два воли, і вони тягнуть порівну цей тягар. Тут Ісус Христос запрошує, Він хоче взяти на себе наш тягар. Він хоче нам допомогти. Він хоче йти пліч-опліч з нами. Він хоче, щоб ми Йому довірили своє життя, довірили свої страхи, довірили свої думки, бо тільки тоді ми можемо відчути полегшу для нашої душі. Отож не біймося приходити до Ісуса з поганими думками, навіть з поганими вчинками, з гріхами, бо Він зрозуміє. Він підкаже, як вийти з тої ситуації. Він допоможе нам вийти з тої ситуації, бо Він є той, у кого все є можливо. Але в нашій голові деколи ми ставимо блок і думаємо, та це неможливо. І носимо ці тягарі з багатьома, багатьма, з багатьма роками. Прийдімо до Ісуса, віддаймо Йому, довірмося і побачимо, як Він нам допоможе у цьому. Амінь. Слава Ісусу Христу!